У зв'язку з різким погіршенням погодних умов, спричинене зниженням температури та сильним снігопадом, у Нововолинську в приміщенні міського осередку Суспільної служби України було відкрито пункт обігріву.
Пункт обігріву відкритий завдяки зусиллям як органів місцевого самоврядування, так і Товариства Червоного Хреста, також завдячуючи безпосередньо Карпінській Марії Олексіївні, яка надала це приміщення для пункту, силами працівників Держслужби з надзвичайних ситуацій забезпечено цілодобове чергування рятувальників для надання допомоги населенню. Щоденно до пункту обігріву десь заходить орієнтовно біля чотирьох-п'яти чоловік, які дехто з цікавістю, дехто питається, для чого ви, що це за така структура, яке ваше завдання, а дехто дійсно люди, які вже усвідомлені, приходять відігрітися і там попити гарячого чаю.
Потребуючі люди можуть зігрітись, поїсти та випити гарячого чаю. Окрім цього, пункт обігріву забезпечений теплим одягом та медикаментами для надання першої допомоги при переохолодженні. Оскільки пункт відкрито у приміщенні осередку Суспільної служби України, люди, які потребують допомоги, мають змогу повноцінно поїсти. Частенько сюди навідуються мешканці похилого віку, які з певних життєвих причин залишились без підтримки й допомоги рідних.
Живу одна, мене чоловік помер, син помер, я одна. То я сюди приходжу, пенсія маленька, то ну, тут кормлять хорошо чотири рази на тиждень, можна таки помощь велика від цього. І годують хорошо. Так що тут нам подобається.
Як можна, то я приходжу, а буває, що больний, то не, не, не можна.
А ви самі проживаєте?
Сам. Я сам проживаю.
Нормально тут годують, все добренько.
Добре, все добре. Гарячого поїсли і хорошо.
З метою недопущення нещасних випадків від переохолодження працівниками Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводиться цілодобове чергування. За словами начальника Д П Р Ч п'ять Руслана Безеки, на даний час у Нововолинську вже є потерпілі від негоди.
На жаль, маємо е, трагічну статистику, розпочату вже в цьому році по замерзанню людей. Так, е, безпосередньо сьогодні в Нововолинську центральну міську лікарню була е, доставлена людина, е, людина в стані коми, її знайшли в снігу, перебуває зараз в відділенні реанімації. Е, причину, чому вона там опинилася на снігу, на морозі, як довго вона пролежала, будуть встановлювати вже правоохоронні органи. Також був зареєстрований випадок загибелі людини в снігу, знайшли його мертвого. Це житель Іваничівського району села Бужанки. Причиною загибелі, чи це послужило обмороження, чи, можливо, якісь фактори загибелі інші, Для цього будуть вже також встановлені в ході слідства.
Існує декілька простих правил, виконання яких дозволить уникнути переохолодження та обмороження при сильному холоді.
Передусім, з метою недопущення переохолодження треба вдягнутися відповідно. Вдягнутися рекомендують бавовняні, хутряні речі для того, щоб тіло завжди було зігріте. Зігрівати кінцівки, зігрівати голову – це насамперед. Значить, категорично заборонено вживати алкогольні спиртні напої, тому що алкоголь обдурює мозок і відчуває, що нібито людині тепло, людині жарко, разом з тим тіло холоне, і це привозить, призводить так само до трагічних наслідків. І в випадку, коли дійсно вже сталося якесь обмерзання рук, ніжок, потрібно звертатися до фахівців, не чекати, не лікуватися вдома, не лікуватися в домашніх умовах, а звертатися до лікарів.
Також надзвичайники наголошують мешканцям міста не бути байдужим до свого ближнього. Якщо ви помітили на вулиці непритомну людину, одразу викликайте швидку. Можливо, ваш дзвінок врятує чиєсь життя.